Всім привіт. Зараз йдемо, хочемо подивитися. Вчора ті, що люди тут живуть, кажуть, прилетіли оці лелеки, буслики. То я кажу, а там ото за деревами, воно якщо так збільшить, воно не побачите ви все одно гніздо їхнє. І кажуть, що прилетіли, ну ми там на трасі їхали, і людей яєчка там на трасу, і домашні яйця брали, ставали. Ну, кажуть, вони, це колись ми сюди приходили з вами до цього гнізда, їх видно, ось так видно, але вони можуть заховатися. І ми йдемо десь там, ось уже травичка, яка в нас, ліс. Цвірінчить усе, пищить, оживає. Воду там не знімали, були біля річки теж по ділах, так сказати, житейських. Не знімали, а це хочемо пройтись, може якось, ну вже літали, бо ми прям стояли там на трасі, отам на трасі, отак прям траса, на трасі ми стояли, ось хазяїн їде, бо далеко машину оставили, каже, трошки під'їду ближче. І хочемо піти, подивитися, чи зможемо їх чи побачити, чи не зможемо. Ну, літали, літали, ми стояли, а вони літали. І каже жінка, ну та, що тут живе. Каже, вчора прилетіли тільки. А? Та трошки далі, Юр, трошки. Трошки, трошки, і ставай. Ми так сходимо, щоб їх не лякати. І оце хочемо подивитися на тих же ж гамнюків. І воно ж ото десь, а летить додому, а летить додому. Миліше, чим Україна, для них немає теж. Ось така жизнь така. Така штука жизнь. А це тут, мабуть, були ферми. Навіть не знаю, що тут було. Ну, більш всього якісь ферми, або свиноферма, або ферма. І хочемо зараз тихенько підійти. Та воно тихо, тихенько не. Це для нас вроді тихенько. Для них тихенько нічого почують. Ті заховаються, ну сидять в гнізді, сидять. І прямо аж на душі, от така прям, ну як сказати, от точно з ними вроді весна. З ними вроді якась надія є на те, що. А дорога туди є, Юр? Є дорога. І оце таке ми сьогодні. А що ми сьогодні? Щось погано, були розклади. Трошки щось поробили і поїхали. То туди, то сюди. І То поїхали туди-сюди, дорога привела сюди. Да? А? До журавлів. Кажу, ось хазяїн собственною персоною. А дорога привела сюди сама нас. І отак гніздо вон видно.
Тільки прилетіли, кажуть люди.
Ну, вчора.
Да, вчора.
Вчора. Так як ми стояли там, як вони над нами, ну одне воно літало, літало, прям страшне.
Кружало, да.
Крила ті розправило і високо літало, страшне. Небо в нас ось таке сьогодні. Сонце хорошо, дерево яке. Ось тут, ну тут трошки трава, там, де трава вигоріла, там уже,
Ну, ти бачиш, люди стовпчики позабивали, щось, наверное, або садитимуть, або щось таке.
ну, може. А ну пішли потихеньку. Може ми. Кажу, дивися на таке, як душа аж радіє, да?
Да.
Да, ми з тобою якісь не такі.
Чого?
Ну, хто зна. Десь поїхати, десь оце, де вода, де ліс, де вон буслики сидять. А ну я дергаю рукою, йдемо. Вон видно, бач голова, диви.
Да, торчить.
Чи заховалося вже?
Ні, не видно, видно, я бачу.
Видно? Ну я ще сліпа, ті очки вдіну взагалі не бачу, бо вони такі, що. А жінка каже, та, що вони взагалі прилітають 30 березня, да, Юр?
Да, все
Да, каже, все время вони 30.
А цей раз вони раніше прилетіли.
А ну давай тихенько йти.
Ну тоді маленькі вони ховалися, а ті, може, і не будуть ховатися.
Вони всі тоді ховались. Ми підходили, хіба
Та щось гурчить.
щось гуде. Щось гурчить, щось гуде. Вон виглядають, виглядають. Да, почав. Чуєш, диви, виглядають.
Двоє, двоє.
Двоє, двоє. Диви, ось яка в нас дорожка вже зелена, бачите, травичка. Яка вже дорога. Оце ферми були. Була ферма, мабуть, да?
Да, тут багато ферм було. Тут хазяйство таке, тут і склади були, і все було.
Багато, я й не пам'ятаю. А я не пам'ятаю, що тут було.
Це робочі були.
Це вже Котелевський район. Воно біля нас і рядом, ну Котелевський. Воно сидять, а ну тихенько я. Тихенько. Ті бозі, бозі. Де сидять. Я думала, заховаються. Воно, якщо вам видно, а вон ще й вона як крилом, чи він, чи.
Красуня. Да, то видно, вона одна. Просто то в неї ззаді крило або щось таке.
І ось дивіться, отак увеличила. Вам, може, тільки біленьке видно, ну то воно сидить там. Яке сидить. Ділове.
Красуня.
Да, там вже й красуня.
Ні, красуня.
Красуня, ну хай буде.
На яйцях може вже сидить.
Та ну що вона за день тобі.
А може, вони прилетіли раніше, тому що знали.
Тепло буде.
Ні, тепло, а те, що може яйця вже ну, да.
Надо.
І ти представ, це як воно летить, не ховається. Значить, тоді були жевжики, ховалися.
Дітей вони навчили ховатися.
Да, да. Що тоді ми підходимо, було, ну ми з цієї сторони йшли, звідсіля ми йшли, ой, пальцями.
Тільки підійшли, вони поховалися.
Тільки підходимо, вони ховаються, пусте гніздо. І не відходимо в машину туди до дороги, вони голови ж далеко бачимо, попіднімали. А це тобі сидить ось. Як воно сьогодні красиво літало.
Мгм.
Ті боже, прилетіло. Це ж десь було. А куди вони влітають? О?
Там, ну, може, і в Африку, я не знаю тут.
О, диви, дивиться сюди, да, Юр?
Звісно, воно ж безпокоїть.
Ну не бачу, от понімаєш?
Воно безпокоїться.
Бачу біле.
Ближче не підходить.
Та ні, не буде йти ближче. Безпокоїться, воно сидить в гніздечку, безпокоїться. Боже, боже. Ну і воно летить в Україну, да? Додому.
Звісно.
А нас
Та додому летить воно.
стараються, суки, видавить звідсіля. От і все. Без разниці хто. Тюнь, Тюнька, кажу, чуєш?
Ага.
Тюнька, кажу. Прийшли тебе побезпокоїть. Гніздо он яке. Ой, крилом, да, мабуть?
Да.
Ти бачиш, а я в цих очках нічого не бачу.
Щось таке, не пойму, що воно.
Ну, голову, бо я бачу тільки.
Ну, пір'я точно видно.
Да.
Або клійонка, таке щось похоже, чи пір'я.
І клюв, клюв видно. Або на яйцях правда сидить, воно б злетіло.
Да.
Даже?
Да.
Воно б, мабуть, полетіло вже, якби, щоб вона не була при ділах. Ось небо яке українське.
Які вони грамотні, понімають, коли прилітати.
Українське. Нема ніде більш такого неба. А красивого, нема ніде такої оце птички. Що ти кажеш?
Воно понімає, воно знає, коли летіть йому.
Да. Да, і прилетіло, і долетіло. І, ну, це такі катакомби тут. Вон де щось гуде. Вон сонце таке, ось хмари такі у нас. Хазяїн такий стоїть. Так що дай Бог, щоб в них все було хорошо в цих птичок, показали вам трошки. Прийшла весна, все оживає. Приїдемо колись, як будемо живі, здорові, подивимося, як будуть пташенята, да, Юр?
Да.
Будем наблюдати.
Ну, такі діла. Сидить. Сидить з гордо піднятою головою. Мамашка, мабуть. І сидить. А він же ж де оце? Чи його нема, чи що?
Та літає, отут він літав.
Так. А він не ходить.
Вона й сиділа там.
Юра, а він не заховався це десь?
Та ні. Ото він літав.
Ну, то він вилітав, да? Так а що де він оце, якщо?
Може, літає десь, воно ж може вже вони щось шукають.
А може їсти ж їй ж уже принести?
Звісно, їсти ж треба. Щось вони вже біля води, може, шукають.
Да вона ж сидить. Ну вона ж сидить, ти бачиш, яке?
Він і їй носить і собі.
Оці птички. Знаєш, до некоторих людей уваження нема такого, як до оцих птичок. Що воно як мамашка сіла,
Не як мамашка, мамашка.
да, сіла і все. І вона зна свою місію, що треба висидіти.
Роботу. А як вони вже народилися, тоді вони удвох літають, бо не тільки себе кормити треба, а й діток, звісно.
Ну да. А тих же жавжиків. Ну да, так він же ж оце десь мотається, щоб принести щось же ж їй в гніздо.
Да.
І все.
Він же ж і мишу може упіймати, і вужа. Це все таке.
Ну тут тварюка така.
<laughs> Да. Журавель — це серйозне діло.
Чи таке? Щас ось. В общем, такі будемо наблюдати. І ви з нами будете, якщо все нормально, живі, приїдемо ще. Здорові, приїдемо.
Якщо спокійно все буде.
Якщо спокійно буде, да, приїдемо, та хай спокійно буде.